Вітаю вас, дітки! Подивіться уважно на малюнок. Що ви бачите? Що дітки збирають? Яблучка, грушки, сливи. А як це можна назвати одним словом? Так, фрукти. Фрукти – це вітаміни. Смачненькі, і солоденькі, і кисленькі. І їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб були байдужими. Сьогодні, дітки, я пропоную вам сконструювати з паперу фрукт, а який саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Здогадались? Так, це яблучко. А для роботи, дітки, нам знадобиться клей, олівець, серветки, кольоровий папір, ножиці та клеїночка. А перед початком, як завжди, давайте розімнемо наші ручки. Ось такі гарненькі яблучка з паперу ми сьогодні з вами навчимось робити. Жовте та зелене яблучко у нас вже є, тому зробимо червоне. Треба олівцем провести пряму лінію, обережно ножицями по ній ріжемо, утворюючи тоненьку смужку. Ось у мене вийшло дві смужки. Одну ми відкладемо, а з іншої зробимо наше яблучко. Ось так.
Покладемо поки на клеїночку нашу смужку. Візьмемо зелений папір. Ось у мене є шматочок. Складаємо його навпіл, розгладжуємо, беремо олівець і малюємо листочок. Половинку листочка, ось так. Намалювали на лінії згибу і по контуру ножицями обережно вирізаємо. Вирізали, розкриваємо. Ось який листочок у нас вийшов. Бачите? Тепер треба нам, перед тим як приклеїти, згинаємо папір і подивимось, як у нас виходить. Промажемо краєчок клеєм, ось такочки. Зараз ще раз подивимось, як це буде виглядати, куди нам нашу гілочку прикріпити. Ану, ось так повинно бути. Тепер приклеїмо хвостик нашому яблучку. Ось так. На одній стороні приклеїли, іншою закріпили. Ось так. І склеїли між собою. Бачите? Ось таке яблучко вийшло гарненьке. Тепер так само краєчок листочка намазуємо клеєм та приклеюємо. Ось так до нашого хвостика. Ось такі гарненькі, соковиті яблучка різнокольорові в нас з вами вийшли. Малята, а я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!